Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий. Прямо зараз, під час того, що ти проходиш свою пустелю, і Він, як добрий Бог, Він поруч, і Він підтримує тебе, і Він допомагає. Він дбає, піклується, любить, зцілює, спасає, витягує. І все це про нашого Господа. Амінь. Амінь. Дивлюсь на Євангелія від Іоанна. Згадую Іоанна Хрестителя, його учнів, його служіння. І дивлюсь, що він робить в своєму служінні, Іоанн Хреститель. І я думаю, що це важливо сьогодні для церкви, це важливо для кожного пастора, для кожного служителя. Він постійно говорить одну і ту ж фразу, яка є центральною в його служінні. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Він має служіння, він має учнів, але він постійно вказує на Ісуса Христа. І це перша думка. Ми сьогодні маємо відповідальність, місію, покликання, служіння. Але наш фокус повинен бути постійно на Христа. І ми вказуємо людям на Христа. Ось Він бере і говорить перед своїми учнями і постійно вказує на Христа. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Знову Іоанн і двоє учнів його. І він знову дивиться на Ісуса. Так важливо, щоб ми, як служителі, ми дивилися на Христа, ми фокусувалися на Христі, ми прославляли Христа. І ми вказували нашим людям, яких Бог нам довірив, на Христа. І Він знову, перебуваючи з учнями, Він говорить знову: ось Агнець Божий. І оці люди, два учня Іоанна, Хрестителя, вони, почувши це, вони пішли за Ісусом. От так важливо, щоб постійно ми промовляли це. Фокус на Христа. Треба ходити з Богом і перед Богом. Відкрий серце для Ісуса. Хай Господь навчає, хай Господь веде. Ми повинні навчити людей через наставництво і своє служіння, щоб вони навчилися ходити з Ісусом без наставників.
і пішли за Ісусом. І ось слідуючу думку, яку я хотів би проговорити, про те, що ми повинні служити своїм друзям, своїм рідним, близьким, з тим, з ким ми граємо в футбол, з тим, з ким ми, можливо, відпочиваємо, і ці люди не народжені згори, вони не спасені. І ми повинні подивитися навколо і молитися: Бог, відкрий мені людину, яка приготовлена для того, щоб я їй послужив. Є багато людей, вони готові для того, щоб прийняти спасіння. Не вистачає працівників в цьому напрямку. І ось, дивіться, серед цих людей, оцих двох учнів Іоанна Хрестителя, які пішли за Ісусом, і вони побачили Бога в оплоті, і щось змінилося в їхньому житті, щось змінилося в їх серці. Вони пережили неймовірну Божу благодать, і ось Андрій, апостол Андрій, він стане апостолом Андрієм. Він іде і шукає, знаходить свого брата. І він говорить своєму брату: пішли, подивися, ми знайшли Месію. І він приводить свого брата, рідного брата до Ісуса. Сьогодні Господь хоче, щоб ти свого рідного брата, свою рідну сестру, своїх родичів привів до Ісуса, своїх друзів привів до Ісуса, з тим, з ким ти працюєш, щоб ти приводив їх до Ісуса, або взагалі людей, яких ти не знаєш, Бог буде давати тобі такі ключові зустрічі, щоб ти їм послужив. І вони прийшли до Ісуса. І Він приводить його до Ісуса, і життя Симона, воно змінюється. І він теж стане апостолом Божим, служителем Божим. Його життя все зміниться. Дивіться, ми бачимо, що наскільки важливо сьогодні, щоб ми брали відповідальність за людей. Тому давайте будемо молитися про те, щоб Бог покажи мені людину, якій я можу послужити. Візьміть відповідальність за це. Тому що Бог розраховує на тебе. Бог говорить, що ти мій свідок, ти мій посол, ти мій посланець. І я хочу сьогодні промовляти через тебе, увіщувати через тебе. Я хочу промовляти, я хочу принести через тебе милість в життя іншої людини. Тому давайте не будемо закопувати Євангеліє, давайте будемо говорити Євангеліє в життя інших людей.
А потім ми бачимо, що Ісус шукає. Бачите, у нас є відповідальність приводити, і Ісус теж шукає людей. Шукає, щоби послужити, щоби спасти когось. І Він знаходить Пилипа або Філіпа. А Філіп знаходить свого друга Нафанаїла. І той переживає зустріч з Богом і переживає Божу благодать. І його життя Нафанаїла і Філіпа, Пилипа змінюється. Господь хоче приходити в життя людей. І Господь хоче сьогодні, щоб наші рідні і близькі спасалися. Тому будь каналом і провідником Божої благодаті. Не закопуй себе. Будь відкритим для того, щоб Бог робив свою роботу через твоє служіння, через твоє серце, через твої уста, через твою дружбу з іншими людьми. Ти потрібен Богові. Амінь.